Привіт мудрим і небайдужим. В пам'ятні дні різного роду, і, здається, треба пам'ятати головну істину, що мир, життя – це найважливіші складові цього світу. І сьогодні я, як внук двох дідів, які приймали участь в Другій світовій війні, а дідусь по маминій лінії, він взагалі там і нагороджений багатьма орденами, і шанований учасник, так, Другої світової війни. Мав би, напевно, зараз я б вітати, так? Принаймні дуже багато хто, бачу з моїх друзів, в своїх стрічках вітають, вітають з 9 травня. Я давно вже не вітаю з цим святом, взагалі не розумію, чим вітати, не розумію того побєдобєсія, цих безсмертних полков і все решта. Пропаганда, вона всюди однакова, і насправді герої вмирають, про героїв забувають, а залишаються покидьки, НКВДісти, зазвичай штабні щурі, які щось святкують і цокають каблучками, і подеколи навіть напиваються. І здається, що це має бути що 8, що 9 травня, ну, в залежності там від того, як хто вважає, це має бути дні пам'яті. Пам'яті про те, яке лихо приносить війна. Тому особливо пишатися теж нема чим, навіть перемогою моїх дідів у Другій світовій війні, коли ми взнаємо правду про те, і як вели себе так звані радянські визволителі в тій самій Німеччині і не тільки. Тому війна – це завжди лихо. Війна – це завжди біда, війна – це завжди смерть, вбивство людей, і це завжди погано. І марити якимось безсмертними полками чи чим іншим, марити зброю – це точно від лихого. Мріяти треба і очікувати треба мир. Покладати квіти потрібно, і оці перепони, які творить сьогоднішня влада, я читаю про Одесу, коли не дають людям покласти, тому що в них немає посвідчення особи, не допускають їх до пам'ятників, це дурня. От якраз до пам'ятників треба допускати, щоб клали квіта, вшановували пам'ять тих, хто справді вважав, що бореться за щось краще, ті, хто мав якісь принципи, ті, хто хотів миру, в першу чергу для себе, для своєї сім'ї. І таких людей треба шанувати. А всіх решта цих браваднів на парадах, оці всі цокання каблучками, що на наших парадах, так, присвячених, як я пам'ятаю, колеги, хто зі мною був на Майдані Незалежності під час святкування 30-річчя, та, коли нас навіть попросили посунутися з Майдану Незалежності. Це все показуха і бравада. І це все направлено на рано чи пізно те, що принесе війну. Тому що якщо є рушниця, вона стріляє. Якщо є якісь воєнізовані формування, вони рано чи пізно будуть воювати. Тому що це люди, в яких основа їхнього життя у професійних військових — це війна. Тому не дай Боже, щоб такі люди приходили до влади, вони потрібні як менеджери, які опікуються безпекою. Так, кожен же виконує свій функціонал. Але це точно не ті люди, які повинні керувати державою. Це точно не ті люди, які можуть щось генерувати. Це люди, які виховані, навчені знищувати, брати опорні точки, вбивати якомога більше людей і від них якогось створення, та, від них якоїсь розбудови точно чекати не варто. Ні в економічному, ні в соціальному, ні в політичному плані. Тому, друзі, сумні дати, сумні дати ще на фоні того, що у нас відбувається взагалі, ну, повний безлад в світосприйнятті. Я бачу зараз, знаходячись в Європі, як відзначають навіть це свято, та, шанують, як показують. І воно мене дивує, подвійні стандарти, коли з одної сторони шанують це, та, ходять ці безсмертні полки, їх навіть охороняє поліція, а з другого боку ті самі росіяни фактично зараз калькують злочини фашистів Другої світової війни. Можливо, з часом вони зрозуміють, можливо, історія все розставить на свої місця, але мені здається, що із-за того, що ми називаємо все не своїми іменами, і це справді почала наша влада, вона не назвала війну війною, вона назвала це, бачите, воєнним станом, вона називала це якусь агресією, а в Європі про це говорять взагалі як конфлікт в Україні. І ми маємо сьогоднішні наслідки. Ми маємо наслідки, що реальних фашистів не називають фашистів. І ці фашисти фактично сьогодні святкують перемогу над якимись іншими фашистами. Це сюр і повне безглуздя, ну, але це реалії. Це реалії. Я не про те, що всі росіяни погані. Дуже багато зустрічаю росіян в Європі, не знаю, які там в Росії, але ті, що я зустрічаю в Європі і в Америці, дуже непогані люди. І з цими принципами, які збігаються з моїми, вони проти війни, вони проти насилля. Але інші росіяни, ті, які зараз знаходяться в Росії, які підтримують той політичний режим, підтримують Путіна, ну чим ви краще за тих німців, які потім казали, що ми нічого не могли зробити? Ну, принаймні не оспівуєте. Хоча, що можна говорити з боку, в сторону Росії, коли у нас те саме? Коли у нас те саме оспівують Зеленського, він тільки то, що не має таких владних важелів, такої потужності, як у Путіна. Якби, напевно, був, то був би другий такий самий Вовочка з такими самими амбіціями, амбіціями не до Наполеона. І це прикро і страшно. Тому нам треба в першу чергу змінитися самим, вичавити з себе оці всі лихі закиди, по-іншому виховувати дітей, якщо ми хочемо, щоб вони жили в подальшому мирі. Тому, друзі, миру всім вам в цей сумний, страшний день, страшний день пам'яті по тим мільйонам, десяткам мільйонів жертв, які тоді було втрачено, вбито у Другій світовій війні.